Дорогоцінна у Христі церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь наше світло і спасіння наше. Кого будемо боятись? Господь то твердиня нашого життя. Кого будемо лякатись? Бо щит для нас та слава наша, і нашу голову підіймає. Своїм голосом кличемо до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Алілуя! Мир нам, мир нашій Україні! Сьогоднішньою ранковою росою буде книга пророка Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ми розділяємо своє життя на етапи, які закінчуються або починаються якось визначною для нас подією. Наприклад, ще до того, як я одружився, або ще до народження мого старшого сина, або ще тато мій був живий і так далі. У кожного із нас були свої періоди, свої митки, свої сезони. Але вже рік, як у нас, українців, є спільна поділка життя ще до війни, або з тих пір, як почалася війна. Федір Райчинець зауважує це так: коли війна вривається без запрошення, у твоє життя все змінюється, особливо звичний спосіб життя. Те, як ти звик швидко добиратися туди, куди тобі потрібно, те, як ти влаштував своє життя, щоб усе було поруч. Усе це ламається, відстані ламаються, звичний комфорт руйнується, і те, що виглядало легко до війни, стає неможливим після початку війни. Для кожного із нас війна принесла дуже багато викликів, болю, втрат, сліз, руйнування наших мрій та планів. Війна поміняла практично все в нашому житті, крім Божої вірності. Вона вплинула на кожного з нас дуже глибоко та багатосторонньо. Війна заставила нас переоцінити наші скарби. Ми зрозуміли, що наше життя є набагато простішим, ніж ми його уявляли. Виявляється, більшість того, що ми вважали цінним і необхідним, залишилося позаду, а справжньою цінністю виявилися наші рідні, діти та близькі. Рука в руці, і ми щасливі. Війна нас розлучила, розлучила дітей з батьками, чоловіків з дружинами, братів з сестрами. Мені особисто найтяжче дається довіряти своїх дітей, фізичних і духовних, в руку Божу. Господь розлучив мене з тими, без кого я не уявляв життя. Чи доволі тобі мене? Запитував він у мене щодня. Вірою щодня кажу, хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Псалом сімдесят три, двадцять п'ять. Війна нам показала, що наші плани та мрії виявилися крихкими. Ми щодня почали переживати неможливість планувати щось далі, ніж на сьогодні. Чи в найкращому разі завтра, і то з розумінням, що все вмить може змінитись. Ми все більше розуміємо істину, виявлену в посланні до євреїв. Зробимо і це, коли Бог дозволить. А слова Якова чотири, тринадцять, чотирнадцять стали яснішими, як ніколи. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи, чи те місто і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не віддаєте, що не віддаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Війна нам показала, що нам в цьому світі нема на кого сподіватися, крім Бога. Тільки Він від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє, тільки Він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Псалом шістдесят два, один, два. Війна нам пояснила, що життя людське – це пара на хвильку з'являється, а потім зникає. Під час нашого короткого перебування на землі ми повинні жити з вічністю завжди перед собою. Незалежно від того, живемо ми п'ять років чи сто п'ять, наше життя все одно швидко плине, як пара. Навіть Ісус відчував нагальність виконувати Божу роботу, поки яка є така можливість. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Євангеліє від Матвія, від Івана дев'ять чотири. Так війна поміняла все. Здається, все, що раніше було надійним, зруйнувалося. Однак, я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах, бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить. Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах. Бачать очі його повіки його, випробують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші, бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Псалом одинадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Добрий батько, Дякую, що Ти бачиш нас. Дякую, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках. Дякую за милості Твої, за те, що Ти дав нам можливість сьогодні ще жити, що Ти даєш нам можливість бачити Твою милість, бачити все, що Ти робиш. І, Господи, дай нам сьогодні радіти від того, що Ти робиш. Радіти від того, що Ти плануєш. Радіти від того, що жде нас спереду. Тому що я вірю, що спереді, спереді нас жде перемога, що впереді є ще майбутність, Господи, тому що Ти Бог, Бог мого життя, Бог моєї родини, Бог України. Я дякую за Твої плани. Тому, Господи, прославляю Тебе, поклоняюсь і довіряю себе, свій рід, свою родину, свою сім'ю. Господи, Україну в Твої руки віддаю і благословляю Твоє святе ім'я в ім'я Ісуса Христа. Амінь.